Буква О така ось кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Привіт, малята! Сьогодні ми вивчимо нову букву, яка на письмі позначає звук О. Пригадаємо, що цей звук може співати, тож він голосний. Заспіваємо його пісню разом. О! Помітили, як губки стали округлі при співі цього звуку? Так само на письмі округлою формою позначаються ці літери велика і маленька О. І приніс нам цю літеру на заняття олень. Його назва починається з цієї літери. І чуємо спочатку звук О, олень. Подивіться уважно, як на письмі зображені букви. Схожі на овал. Після заняття спробуємо написати цю букву в зошиті. А зараз розглянемо, на що ж вона схожа. На бублик, на сонечко, на коло, на кермо. Вірно. А зараз пограємо в знайому нам гру «Почув звук, плесни в долоньки». Я буду казати слова, а ви в яких почуєте звук О, то тоді плескайте в долоні після слова. Починаємо. Сік. Оса. Куля. Сова. Кіт. Окуляри. Лимони. Море. Бублик. Какао. Молодці! Ну а зараз приготуємо звукові пенали, і завдання полягає в тому, щоб викласти дві звукові схеми двох слів. Перше слово око, друге оса.
Око, оса. Скажіть, будь ласка, скільки звуків О ви почули в першому слові око? А скільки в другому слові оса? А тепер викладіть, будь ласка, схему слова овочі. Так, молодці. Ну, а зараз гра на закріплення. Знов наш веселий потяг, який позначає початок, середину і кінець слова. І ми будемо визначати, де звук О ми чуємо в словах. І перше слово окуляри. Окуляри. Так, звук О на початку слова. Відро. Відро. Вірно. Чуємо в кінці. Бінокль. Бінокль. Всередині слова звук О сховався. Правильно. Коза. Коза. Вірно, звук на початку слова. Молоко. Молоко. Думаємо. Вірно, ми чуємо і спочатку, і всередині, і в кінці слова. Три звуки О в цім слові. Що ж, малята, я гадаю, що ви всі гарно познайомились з літерами О, які позначають на письмі звук О, і тепер зможете про це розказати своїм друзям та родичам.